Виключити з порядку денного це питання. І все, і
Доброго дня.
І внесли зміни.
все питання завалюється. Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я бачу, як вам закривали рота сьогодні.
Доброго дня. А представтесь, хто ви будете?
Ні.
Газета «Шанс», журналіст
А мене, будь
Рота не
Русинець.
ласка, не, не треба знімати, бо ви мене не спитали дозволу нас
закривали.
Серйозно?
знімати. Да, серйозно.
Це публічне місце, згідно закону про засоби масової інформації, я маю право.
Це... А я, а я проти. Скажіть, будь ласка, а де ви...
Це ви вдома можете собі бути проти.
Ні, це не, це, це не, це не
Це він шукає повода поскандалити і вас опорочити.
Це інженер комунального
повода поскандали.
А ну, Берлан, якому не подобається ваше
підприємства. Да, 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 Берлан.
Вибачте,
інтерв'ю, якому не...
Значить, це та людина, яка казала до Лілії Іванівни, яке ви мали право пустити журналіста, щоб він дрова знімав, які
вибачте, вибачте.
Через то він провокує
Хорошо, ви можете
крали.
вас на скандали.
далі провокувати, далі можете це все робити.
Будь ласка, не ведіться з ним все.
Серйозно?
Да, серйозно. Ну я вам не, я вам не даю.
То де дрова поділися із лікарні?
Ви скажіть, а звідки ви берете цю інформацію, яку ви викладаєте неправдиву інформацію?
Серйозно?
Да, серйозно.
А назвіть мені правдиву.
А правдиву інформацію вам Лілія Іванівна два рази озвучила.
Є акт передачі.
Раз на попередній сесії і сьогодні вона озвучила кількість дров.
Я не чув на попередній сесії, що вона озвучувала.
Не чули, тому що вам треба було бути, а вам, видно, не оплатили попередню ту сесію і двадцять п'ятого вересня.
Ви мені, ви мені проплата, ви мені проплачуєте?
Вам не оплати, вам не оплатили ту свою вашу роботу, і через то вас не було на тих сесіях попередніх.
Ви мені проплачуєте? А може в мене інші були якісь е, проблеми?
Я не знаю, ну я обично, наскільки бачу, то ви постійно е, цей, е, буваєте на сесіях і викладаєте інформацію. А на тих сесіях вас не було.
Серйозно? Тому що в мене жінка була на операції на серці.
Коли не... Я не знаю, переді мною не потрібно відчитуватись, де ви були.
А я й не збираюсь перед такими, як ви, відчитуватись.
Так ви...
Ви жулік просто.
Ви жулік, ви жулік, тому що ви викладаєте непр...
І брешете. А це я в Берлані краду гроші.
неправдиву, ви викладаєте неправдиву інформацію.
Я ще раз кажу, це я в Берлані краду.
Нічим не підтверджено.
Це я в Берлані краду гроші.
Нічим. Я не знаю, я не керівник Берлана, не керівник підприємства.
Я теж не керівник, то де поділись?
Так що до мене, які до мене претензії?
То ви ж ліпаки, ви ж ліпаки тут розказуєте, що я такий сякий.
Які до мене претензії? Які ліпаки? Які, які ліпаки? А звідки я вас запитав? Здайте мені відповідь, звідки ви берете таку неправдиву, недостовірну інформацію?
Серйозно?
Да.
А обшуки в лікарні по чиїй команді робилися?
Звідки у вас? По чому?
По дровах, по дровах.
Які обшуки? По дровах не було обшуків, вибачте мені.
Були обшуки в той час, коли Лілія Івановна була Е, в відпустці обшуки робилися в її кабінеті.
Не було. Звідки? Дайте, дайте підтвердження своїм, своїм словам.
Протокол є, і поліція втекла.
Своїм, по- своїм словам дайте підтвердження.
Після того, після того, як поліція побачила акт прийом передачі дров і котла, поліція втекла, як останні зайці полохливі.
Викладіть. Тому що вона, зрозум, вона зрозуміла, що там робити нема більше що, а не втікла.
Серйозно? Там дрова треба шукати.
Да.
Де ви поділи на Берлані?
Ага. Де ви поділи?
Оце ваш Берлан треба розігнати, пересадити половину треба.
Це вас треба пересадити в першу чергу за те, що ви е, неправдиву інформацію да- даєте, дес- дезінформуєте населення.
Серйозно? Скільки,
Нічим не підтверджену, брехню викладаєте всяку.
скільки дров ви спалили протягом року, скажіть?
Я не зобов'язаний перед вами відчитуватися. Зрозуміло вам?
Я вас питаю, на яку суму витрати були?
Я вас, пи- я вас питав, звідки ви взяли ту інформацію, яку ви викладаєте неправдиву.
А я вас питаюся, сорок з лишнім тисяч жителів, а двісті тисяч?
Ви дайте мені відповідь. Дайте мені відповідь. Дайте відповідь на моє питання і нема що мене провокувати тут.
А я вас не провокую, ви до мене підійшли.
А ви провокуєте і провокували тих жінок, як ви перепи...
Серйозно?
да, як ви перепитували, як...
Так вони про вас правду сказали.
Вони про мене нічого взагалі не сказали.
Сказали вони про вас правду.
Взагалі вони мі... Я не за то говорю.
Що такої посади, як ви, там не потрібно.
Там не було такого розмови. Це ви провоціруєте зараз. І їх провоцірували повторити ті слова, які вони сказали на працівників е, цього, е, на державних службовців.
Скажіть, скільки на... Та ви що?
Вроді би, вроді би ви прикинулись дурником, вроді би ви не знаєте і не пам'ятаєте тих слів, яких вони сказали. Все, дякую вам. Ви брехун, ви брехун з брехунів.
Вони правду сказали. Якраз ті жінки правду сказали, що ви жуліки в тому Берлані. Пане Жабко, ви теж там. Пане Леонід, от сьогодні ви пробували декілька разів виступити, і пан Драган вам постійно закривав рота. Що ви можете про це сказати?
Тому що він знає, що я займаюся його ділами, ділішками, так? І факти наводю факти конкретні. Він навіть не дав мені договорити.
Ну дивіться, якби, якби не було доказів, як він каже, то б не було відкрито кримінальних справ.
Ну да, а кримінальні справи прикриває поліція і прокурор Гирба, тому що я пишу. Да, да,
Ну, я думаю, що прокурор Гирба закриває кримінальні справи за те, що аптеки його, які знаходяться під його, значить, контролем в Бершаді, не сплачують належним чином податки.
да, це причина.
Це взаєморозрахунок називається. І корупція.
І корупція. Корупція тотальна. Починає з поліції і прокуратури. В суді теж корупція. Значить, е, дивіться, я, ви бачили, п'ять разів я пробував дати, взяти слово, від, просили, відмовляв.
Просили дати слово.
Наконець-то я вже тут вклинився. І головне, не дали мені договорити до кінця. Він не вміє вислуховувати критики. Не вміє і не хоче, тому що він знає, Я конкретно називав по, е, по дровах.
Він не хоче цю критику вислуховувати.
Питання, де ділися, значить, зараз, ні, зараз, значить, висуває питання мільйон на дрова.
Та питання потрохи я піднімав.
То який мільйон на дрова, якщо дрова були? На сім років запасу. Де ділися?
Ну ви, ви чули, що він сказав, що там тільки, тільки на рік було дров.
Що значить? Я знаю, що на, там стільки було дров на сім років на п'ятнадцять мільйонів. Все.
На десять мільйонів була інформація.
Значить так. Нащо було ті дрова кудись реалізувати, да, а купляти тепер на мільйон.
А тепер купляти сирі, а не сухі.
Що це за, що це за робота? Да. Де дрова? В тому році е, світ, е, лікарня, е, е, брали з собою ковдри, укривалися, е, на, світло виключали і, цей, е, і, і світло стільки набрало, каміни ставили, платили за електрику.
Ну, світло відключали.
Коротше, коротше, по, по лікарні питання відкриті. І поліція мовчить. Справи вже півроку нема ніяких ділов ні туди, ні сюди. Так само по стадіону. Питав, п'ятсот тонн щебневої смесі, цієї спеціальної.
Ну, ви бачите, вони дурника включили і сказали, що цей щебінь стоїть на базарі, якого там немає такої кількості, як вивезли.
Да. Нема. Да. Чому ці п'ятсот тонн не вивезти на е, посілок Філіпоновку, бо там яма на ямі, і зробити дорогу? Нащо його десь возити туди-сюди? Повинен бути акт.
Ну, яка ваша думка після сьогоднішнього шоу, яке був влаштував пан Драган?
Це, я йому казав, він займається словоблудством, шахрайством і нікого не хоче слухає, слухати, він узурпатор. Узурпатор настоящий.
А яка ваша думка, щоб сьогодні, е, значить, влада дослухалась і ввела військову адміністрацію замість цього балагану?
Нехай буде так. Все одно якісь міри треба приймати.
І терміново потрібно приймати.
Терміново, тому що е, і що це за манера включати якесь питання одне, а до нього причепити ще пару питань, які несумісні, несумісні, їх треба е, проголосувати окремо, а він хоче разом, пакетом.
Ну, ви бачили, що е, раду відключили навмисно, пробували депутатів нагнути, провести голосування, значить, вручну. Але була включена рада і навмисно цей оператор відключив, е, телевізор навмисно відключив, але на комп'ютері було включено. І він сказав, що в нього вона не працює. Це брехня сама відверта, яка була зроблена по вказівці, я думаю, влади.
Та все побудовано на брехні. На брехні, словоблудстві, е, не прийняття якихось мір, конкретні питання є.
То ви за це, щоб ввести військову адміністрацію?
Ну, якщо це, в принципі, ми не проти вихід, да.
Це єдиний правильний вихід.
Хай вже е, військовий стан. І Кабмін казав, що ніякі кошти нікуди, тільки на перемогу.
Добре, дякую вам.
Нікуди.